Перед мікрофоном Мар'яна Кріль, ви на хвилях Польського радіо для України, і до вашої уваги програма «Багатокультурна Польща», у якій ми розповідаємо про різні національні меншини, етнічні групи, а також нові спільноти, що сьогодні проживають у Польщі, підтримуючи свою культуру, творячи нові змісти, нові сенси, але також повертаючись до минулого, через яке стараються краще зрозуміти себе. І саме сьогодні про це ми будемо говорити. Я лише нагадаю, що подкаст цієї програми ви також можете послухати на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також у стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcasts і на YouTube. Народжена у Чепку. Родинні реконструкції. Це мистецько-дослідницький проєкт Наталії Гладик. Це родинна історія про жінок, яким не пощастило так, як мені. Так пише про свій проєкт Наталя Гладик з об'єднання лемків у Польщі, дослідниця лемківської культури і також за походженням сама лемкиня. Мої бабусі, прабабусі жили в різні складні часи, бідні, позначені війнами та депортаціями. Внаслідок нещодавних подій наші сімейні реліквії були втрачені, залишилися лише спогади однієї бабусі, яка народилася 1932 року на хуторі Луг. Це у Горлицькому повіті неподалік Ждині. Окрім реконструйованих елементів лемківського жіночого костюма, також виставка, яку запрезентовано сьогодні у Мажарській загороді у селі Лоще на Лемківщині. Ця виставка містить описи, свідчення та родинні світлини. Про що саме проект «Народжена у Чепку. Родинні реконструкції» далі слухаємо у розповіді Наталії Гладик.
Jest to projekt o kobietach, a konkretnie o moich przodkiniach, mojej babci, prababci i prababci.
Це проект про жінок, а саме про моїх предків, бабусь, прабабусь і прапрабабусь. Саме в цьому проекті я повертаюся на 5 поколінь назад. І в рамках цього проекту я реконструювала деякі елементи лемківського народного костюма, жіночого костюма, але тільки ті елементи, які говорять про соціальний статус жінки, тобто чи вона незаміжня, чи заміжня, чи вдова, з якого вона дому, чи з багатого, чи з бідного.
І ці реконструкції – це не тільки пробудження пам'яті про моїх предків, а й, як каже сама назва, реконструкція тих елементів, тих родинних реліквій, які, на жаль, були втрачені внаслідок воєн і депортацій.
I rekonstrukcje te dotyczą nie tylko właśnie przywołania pamięci o moich przodkiniach, ale też, jak sama nazwa mówi, zrekonstruowania tych elementów, tych pamiątek rodzinnych, które niestety w wyniku wojen i deportacji zostały utracone.
Здійснюючи такий пошук у своїх сімейних архівах, а також у архівах моїх дядьків, моїх тіток, я, на жаль, не знайшла жодного артефакту, жодного, навіть клаптика матеріалу, якому було б більше 50 років.
Robiąc taką kwerendę w ramach rodzinnych archiwów moich, ale też moich wujków, ciotek, niestety nie znalazłam żadnego, w tej chwili artefaktu, żadnego chociażby skrawka materiału, który miałby więcej niż 50 lat.
Я також не знайшла жодної фотографії, найстаріші з них датовані 50-ми роками ХХ століття, і це фотографії вже після депортації на повернені землі.
Nie znalazłam też zdjęć, najstarsze pochodzą z lat 50.
Тож цей проект для мене – це така подорож у часі, занурення в історію жінок, моїх предків, але також, як на мене, важливим був сам процес створення цього проекту і всілякі рефлексії, пов'язані з ним.
i są to zdjęcia już po deportacji na ziemię odzyskane. Więc ten projekt jest taką moją też, taki o mnie, to ważny był proces tworzenia tego projektu i różnego rodzaju refleksje z nim związane.
Отож, у чому полягала ця реконструкція? Як саме Наталія Гладик працювала із матеріалами і що хотіла показати тим, хто, по-перше, дивиться виставку, а також читає спогади через реконструкцію кількох елементів традиційного лемківського строю?
Ja rekonstruowałam 5 elementów i jest to parta, jest to nakrycie obrzędowe, weselne dla druhny albo dla panny młodej.
Я реконструювала 5 елементів.
Oczywiście ta parta różniła się, jeśli była przeznaczona dla druhen, a inaczej wyglądała ta dla panny młodej.
Це парта, обрядовий весільний головний убір або для дружок нареченої, або для самої нареченої.
Jest to czepiec, to jest nakrycie głowy już dla mężatki, które też właśnie określa jej statut społeczny i zmianę też taką kulturowo-obyczajową, bym powiedziała.
Звичайно, парта була іншою, якщо вона була для дружок, і іншою, якщо вона була для нареченої. Також це чепик, головний убір заміжньої жінки, який також визначає її соціальний статус і зміну, я б сказала, культурно-обрядову.
Jest to kreza. Kreza to jest taki kołnierzyk, który zakłada się tutaj wokół szyi i ta kreza została wykonana techniką koronkową, koronka.
Також є криза. Це такий комірець, що одягається на шию. І ця криза виконана технікою мережива. Це мереживо. Є ще гердан.
I jest też gerdan.
Гердан, у свою чергу, це прикраса дещо схожа на команецьку кривульку, тобто прикраса з таких маленьких намистинок, але вона набагато скромніша і вужча.
Gerdan to z kolei jest ozdoba taka podobna nieco do krewulki komanieckiej, czyli ozdoba wykonana z takich drobnych koralików, ale jest ona dużo skromniejsza i też węższa.
Ще один елемент, який я реконструювала, це намисто, пацьорки, яке також мало значення і визначало дім, з якого походила жінка.
I kolejny rekonstruowany przeze mnie element to są paciórki, czyli korale, które też właśnie miały znaczenie i określały, z jakiego domu pochodzi kobieta.
Для мене найважливішими елементами цих реконструкцій були перші два – парта і чепчик, тому що коли я їх шила, у мене було відчуття, що, роблячи ці елементи, шиючи для себе, жінки фактично шили своє майбутнє.
Dla mnie najważniejszymi elementami rekonstrukcji były te dwa pierwsze elementy, czyli parta i czepiec, ponieważ szyjąc je, to miałam takie odczucie, że Kobiety wykonując te elementy tak właściwie jakby szyły swoją przyszłość.
Згадаймо, що ці елементи носили, їх використовували навіть 100 років тому. Зараз все це змінилося. Все, що залишилося у наших звичаях, це, наприклад, коли йдеться про весілля, елемент так званих очепин.
Pamiętajmy, że elementy te były noszone, były wykorzystywane jeszcze 100 lat temu.
Близько 12-ї години опівночі це відбувається. Але що означає ця весільна церемонія?
W tej chwili to się zmieniło.
Це означає, що жінка, яка виходить заміж, вже не є дівчиною, вона збирається бути дружиною або вже є дружиною, тому що був цей елемент вінчання, але вона також втрачає свою свободу в цей момент фактично, і вона потрапляє у чітко визначені рамки – соціальні, культурні, але також і релігійні.
W naszej obyczaje właściwie zostały tylko na przykład, jak chodzi o wesele, element tak zwanych oczepin, tak? Około 12 to się dzieje. Ale co to znaczy to oczepiny? To znaczy, że kobieta wychodząca za mąż, tak, już nie jest panienką, nie jest dziewczyną, będzie żoną, czy też jest żoną, bo będą zaślubin, ale ona w tym momencie też traci swoją wolność tak naprawdę.
Одягнувши цей головний убір, вона є дружиною, вона, можливо, скоро буде матір'ю, вона також є вже домогосподаркою.
I wchodzi w ściśle określone ramy społeczne, kulturowe, ale też religijne.
Тож її спосіб функціонування в цій найближчій спільноті, а також у найближчій родині просто змінюється.
Ubierając ten czepiec, jest żoną, za niedługo będzie matką i będzie gospodynią też domu.
І особисто для мене, коли мова йде про головний убір, його пошиття і роздуми про цих жінок, моїх предків, я чесно зізнаюся, що я прийшла до висновку, що, тим не менш, весь цей культурний чи релігійний ритуал був досить гнітючим по відношенню до жінок, тому що головний убір або хустка, яка також одягалася на голову, штовхала жінку в ці специфічні соціальні та релігійні рамки, про які я вже згадувала.
Zatem jakby ten sposób jej funkcjonowania w tej takiej najbliższej społeczności, ale też najbliższej rodzinie po prostu się zmienia. I dla mnie trochę osobiście, jeśli chodzi o czepiec, to szyjąc go i rozmyślając nad tymi moimi przodkiniami, przyznam szczerze, że doszłam do wniosku, że jednak ta cała obrzędowość kulturowa czy religijna, no jest trochę, była
Місцеве законодавство диктувало, що чепчик повинна була носити і незаміжня жінка, яка мала дитину. Це також було стигматизацією для жінки, але стигматизувалася й дитина, тому що її зазвичай не хотіли хрестити в церкві. І таким дітям зазвичай давали незвичні імена, які також були своєрідною міткою, я б навіть сказала стигмою по відношенню до дитини.
dosyć opresyjna wobec kobiet. Dlatego, że czepiec, czy na czepiec też nakładano chustkę, wpychał tę kobietę w te określone ramy społeczne i religijne, o których już mówiłam.
Також під час реалізації цього проекту, який не є ані етнографічним, ані мистецьким, для мене був важливий сам процес. Перш за все, процес збору матеріалів, пошуки в архівах, пошук матеріалів і свідчень серед найближчих родичів, пошук цих фактично лише фотографій, адже пам'яток немає.
Prawo lokalne nakazywało, żeby czepiec nosiła również kobieta niezamężna, która miała dziecko. Mówiąc o tym, że to już było naznaczenie dla tej kobiety, ale dziecko też było naznaczone, bo zazwyczaj nie chciano je ochrzcić w kościele czy też cerkwi.
І це були дуже довгі розмови також з моєю бабусею, яка мені дуже допомогла під час реалізації цього проекту. Фактично, моя бабуся – це єдиний свідок тих подій.
I takim dzieciom najczęściej nadawano takie nietypowe imiona, które też no, były takim naznaczeniem, powiedziałabym nawet, że piętnem wobec tego dziecka.
Для мене також було важливо мати інформацію про цих жінок, про яких я згадую у своїй виставці. Тобто не тільки знати дату народження і дату смерті, а й мати якийсь бекграунд, якусь інформацію про те, що це були за жінки. Насправді, єдині такі свідчення чи розповіді походять від моєї бабусі і мого дядька.
Także realizując ten projekt, który nie jest projektem ani etnograficznym, ani nie jest projektem też artystycznym, dla mnie ważny był właśnie ten proces.
Для мене цей проект має також вимір, я б сказала, дещо терапевтичний, тому що, знаючи історію своїх предків, я також можу зрозуміти себе як жінку, як людину і, перш за все, зрозуміти своє власне становлення.
Proces po pierwsze zbierania materiałów, wykonywania kwerend w archiwach, szukania materiałów i relacji wśród mojej najbliższej rodziny, szukania tych właściwie
Це дуже важливо – зрозуміти своє формування. Мене виховувала мама і, звичайно, батько теж, але мама – найважливіша людина в житті.
Мене також виховували мої бабусі, тож весь цей спадок, спадок такого жіночого буття, це те, що я отримала від них, від жінок.
Już tylko zdjęć pamiątek nie ma. Bardzo długie rozmowy z babcią, która była mi bardzo pomocna w gotowania. Ponieważ wychowywała mnie matka, oczywiście ojciec też, ale matka jest najważniejszą osobą w życiu dziecka. Wychowywały mnie też babcie, więc całą tą taką spuściznę takiego jestestwa kobiecego to właśnie otrzymałam od nich, od kobiet.
Коли ми поглянемо на ту спадщину, яку ми сьогодні маємо, елементи традиційного лемківського строю, ці 5 елементів, які зреконструювала Наталка Гладик, то сьогодні це є радше, власне, спадщиною, культурною спадщиною, тим, що треба берегти. Але чи мають вони ще якесь значення безпосередньо у наш час?
Na pewno te artefakty albo jakiekolwiek rekonstrukcje strojów ludowych czy elementów stroju ludowego na pewno jakby wzbogacają te zasoby danej kultury, w tym przypadku mówię o kulturze łemkowskiej.
Безумовно, ці артефакти чи якісь реконструкції народного вбрання чи елементів народного вбрання, безумовно, збагачують ці ресурси певної культури.
To jest jedna kwestia. Te elementy stroju już nie, właściwie nie ubieramy się tak tak?
У цьому випадку ми говоримо про лемківську культуру. Це одне питання. Ми вже не одягаємося так, як одягалися 100 років тому.
To ubranie zmieniło się.
Цей одяг змінився.
Na przykład jeśli chodzi o czepiec,
Наприклад, якщо говорити про головний убір, то пізніше заміжні жінки покривали голову лише хусткою.
to później kobiety zamożne zakrywały głowę tylko i wyłącznie chustką.
Моя бабуся досі носить хустку, а їй 92 роки.
Moja babcia do tej pory nosi chustkę, ma 92 lata.
Але я думаю, що варто подумати, що насправді змінилося за ці 100 років, окрім одягу.
Ale wydaje mi się, że warto się zastanowić nad tym, co tak naprawdę się zmieniło przez te 100 lat, oprócz ubioru.
У моєму розумінні щось змінилося, але не дуже багато. Звичайно, наші прабабусі, наприклад, 100 років тому чи більше не мали права голосу.
No, w moim takim odczuciu coś się zmieniło, ale niewiele.
Ми вже маємо це право голосу на виборах.
Oczywiście nasze praprababki jakieś 100 lat temu i więcej nie miały prawa do głosowania.
Ми також маємо право на освіту, якого не було в минулому. Жінки не могли навчатися в університетах. Все це змінилося.
My to prawo do głosowania w wyborach już mamy.
Однак ментальні зміни відбувалися найдовше, і за ці 100 років не так вже й багато змінилося.
Mamy też prawo do edukacji, którego dawniej też nie było. Tak? Kobiety nie mogły się uczyć na uniwersytetach.
Ми продовжуємо функціонувати як жінки саме так, а не інакше.
To wszystko się zmieniło.
Жінка була милою, покірною для інших.
Natomiast mentalne zmiany w moim odczuciu, znaczy mentalne zmiany zachodzą tak naprawdę najdłużej.
Вона й далі піклується про своїх дітей, чоловіка та близьких, але насправді зовсім або майже зовсім не дбає про себе.
I przez te 100 lat aż tak wiele się nie zmieniło.
Вона постійно чимось зайнята.
Nadal jako kobiety funkcjonujemy w takim, a nie innym schemacie.
Зараз жінки ходять на роботу, вони мають можливість реалізовуватись професійно, але ще є інша частина, сімейна.
Schemacie kobiety, która jest miła, uległa wobec innych, która zajmuje się swoimi dziećmi, mężem i najbliższymi, a tak naprawdę sobą nie zajmuje się w ogóle, tak?
Насправді зараз є дві роботи у жінки, тому що є одна робота на роботі, але також є робота вдома, яка фактично ніколи не закінчується, тому що завжди є приготування їжі, прання, догляд за дітьми.
Albo wcale, jest cały czas czymś zaabsorbowanym.
Відбувся також перехід від народного одягу, я б сказала, до костюму, такого робочого ділового костюму.
W tej chwili kobiety tak chodzą do pracy, tak?
Але з точки зору повсякденних звичаїв і важливості жінки в культурі, у суспільному житті, то змінилося дуже мало.
Spełniałam się zawodowo, ale dalej pozostała ta druga część, czyli ta część rodzinna, tak? I właściwie to są w tym momencie dwa etaty, bo jest ta praca w pracy zawodowej, ale jest ta też praca w domu, która właściwie nigdy się nie kończy.
Ми продовжуємо функціонувати у світі, який є патріархальним. Це світ чоловіків, а не жінок. Хоча в нормальному розумінні цього слова, і я не говорю тут як феміністка, бо я проти будь-яких крайнощів, та світ не повинен бути виключно чоловічим.
Zawsze jest gotowanie, zawsze jest pranie, zawsze jest opieka nad dziećmi. Także w świecie, który jest jednak patriarchalny.
Світ повинен бути і жіночим, і чоловічим.
Jest to świat raczej mężczyzn, a nie kobiet, chociaż jakby w takim normalnym rozumieniu, nie mówię tu jako feministka, bo jestem przeciwna wszelkim skrajnościom, no ale świat nie powinien być tylko męski, świat powinien być kobiecy i męski.
Наталія Гладик, лемкиня, представниця об'єднання лемків у Польщі, розповідала про свій мистецько-дослідницький проект «Народжена у чепку. Родинні реконструкції». А я нагадаю, що ви слухали програму «Багатокультурна Польща» і я, авторка та ведуча Мар'яна Кріль. На все добре.